Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто ВСЕ. Сьогодні ми з вами поговоримо про пирій, що це таке та про його властивості. Тому не переключайтесь, буде цікаво. Отже, що ж таке пирій? Пирій – це злісний бур'ян у посівах і посадках культурних рослин. Також він використовується у медицині як лікарська рослина. Квіти пирію дрібні світлого відтінку, по 3-8 штук зібрані у невеликі колоски довжиною до 2 см. Вони поодинокі, розташовані широкою частиною до стебла. Колоски формують невеликий верхівний колос, довжина якого варіюється в межах від 7 до 30 см. У нього два гострі луски, причому нижня гола. Вони поступово звужуються до верхівки колоса і переходять у остю. Цвіте пирій у червні-липні, залежно від регіону зростання. Головною особливістю цієї багаторічної рослини є добре розвинене кореневище повзучого типу. Підземна частина пирію поглиблюється до 1,5 метра. Проблеми виникають зі знищенням даного бур'яну на ділянці, оскільки його корінь має безліч бруньок, відновлення у кількості 14 тисяч на 1 квадратний метр. І у разі знищення материнської рослини з'являється безліч нових саджанців. Також пирій є невибагливою культурою. Він здатний рости на будь-якому типі ґрунту, витримувати як тривалу посуху, так і підвищення вологості ґрунту. Культура зустрічається на полях, лугах, городах, у саду, уздовж узбіччя. Бур'ян віддає перевагу відкритим сонячним ділянкам. Завдяки високому вмісту корисних речовин пирій може вирішити багато проблем зі здоров'ям людини. Також рослина сприяє виведенню з організму солей та токсинів. Цілющими властивостями коріння мають пирію. Викопувати їх рекомендується провесною до розвитку молодих пагонів, так як в цей період в них міститься максимальна кількість корисних компонентів. Перед застосуванням сировину потрібно ретельно помити від залишків ґрунту, а потім просушити в протеїновому вмісті. Пирій виділяють любителі корисної та здорової їжі. Вони його використовують для приготування соусів, заправок до салатів, а також для випікання хлібобулочних виробів. Ну а як вам це відео сподобалось чи ні, пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал і на всі мої соцмережі. Ссылочку на них я залишу в описі під відео. Всіх люблю та обіймаю!